сімдесят сьома сесія міської ради вже традиційно для Ірпеня супроводжувалася аншлагом і емоціями. Найбільша напруга відчувалася на початку. Громадські активісти протестували проти формування порядку денного, проти ведення засідання, вимагали слова. Словесні сутички доповнювалися фізичною штовханиною, яку зупиняв міський голова. Вигуки із залу здебільшого стосувалися мораторію на забудову в Ірпені. З цього приводу коментар надав секретар ради Юрій Денисенко.
Спекуляція юридичним поняттям накласти мораторій на виділення земельних ділянок або взагалі земельних питань, або забудови – це чисте води політиканство. Рішення про накладення мораторію на будь-які виділення земельних ділянок, затвердження проектів і все інше є протизаконним. Це виключна компетенція Верховної Ради.
Після того, як емоції вщухли, оперативно проголосували понад дві сотні питань. Затримувались лише на деяких, де мер давав пояснення. Серед них бюджетні.
Ми з вами е, перевиконали державний бюджет, е, міський бюджет в цю, за півріччя на вісімнадцять мільйонів. І ми пропонуємо ці кошти направити на будівництво е, нового дитячого садка, на будівництво ливневої каналізації і на реконструкцію басейну в місті Ірпіні. Тому про це саме от зміни в цьому випадку. Хто за, прошу голосувати.
Депутати створили нову інспекцію архітектурно-будівельного контролю.
Якщо ви зараз не будете... З першого вересня держава передбачила передачу повноважень архбудконтролю на місця. Тобто на сьогоднішній день, після того, я повторюсь, щоб ви всі зрозуміли, після того, як підпишемо ми з державним і обласним архбудконтролем акт прийому передачі документів, тільки після того, як підпишемо, так закон пише, ми вступаємо в права реєстрації декларацій до першого, другого, третього об'єктів складності і е, про початок будівництва, і про завершення. Тобто можна буде говорити, що якщо після того, як ми прийняли ці повноваження, е, Ірпінська міська, іде хаотична забудова, то тепер це винувата Ірпінська міська рада. Розумієте, чого? Да? Тому що до цього цих повноважень на місцях не було близько п'яти років.
Після запланованих питань підтримали депутатський запит щодо капітального ремонту дороги на Стоянку по вулиці Кошового.
Після депутата дам вам слово однозначно. Ви будете перші.
Є замовник, у нас департамент капітального будівництва при обласній адміністрації, так? І є генпідрядник. Договір на сьогоднішній момент не підписаний. Цей запит це адресований голові Київської обласної адміністрації Шандрі Володимиру Миколайовичу.
Я дякую вам, Олександр Ілліч. Я коротко громаду проінформую. Цю дорогу Стоянка чекає вже не один десяток років.
І вже і е, кошти виділили, і все. На сьогоднішній день я просто дочекаюся зараз, якщо е, здорового глузду в ряду політичних діячів, які сьогодні роблять з цього політику, просто політику. Е, і е, вони, е, яким чином, вони особистим рішенням, займаючи посади в, е, в вищих органах державної влади, вони сьогоднішній день призупинили виконання цих всіх речей. І якщо них не вистачить здорового глузду, то я обов'язково всім ірпінчанам розкажу, хто це, яка це політична сила була. Обов'язково розкажу. Свою територію двадцять
Очікуваних дебатів в кінці не відбулося. Час, відведений для громади, використав Валерій Гуменюк. Останнє слово залишив за собою Євген Мельничук.
Громада, я все равно звернусь до вас. Вибачте, что мне слово не надали. Я понимаю, что вибачить это нормально. Но чтобы вы понимали, сегодня, сегодня вот эти два человека являются дерибанщиками Ирпеня.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
И они дерибанят нас. Они гаражи обещают не выдавать, выдают. Сегодня из бюджета украли порядка тринадцати миллионов гривен. То есть скоротили пайовий внесок. Вы должны понимать про это. Я в этом уже разбираюсь, и поэтому мне слово просто не предоставляют. Спасибо большое, что сегодня все пришли. В следующий раз у нас получится лучше.